Доброї днини. Ну що таке почалося? Все на один на одного пенять. Хто виноват в том, что Донецк отдают, не отдают областя? Тут хоть сначала говорят, Трамп сказал.
You said you had a, a cordial meeting with President Zelensky. During that during that meeting, did you tell him he needed to cede all of the Donbass region to Russia?
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines. You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're gonna say, you take this, we take that, you know, there's so many different permutations. So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Потом Виткофф сказав. Ну вийшов наш потужний і все роз'яснив нам. Він сказав, що на зустрічі в Вашингтоні именно саме спецпредставник Уіткофф упомянув возможность отказа України від Донецької області. Отакочки, це цей помічник все робить. Мути крути воду там. Це наш, каже, я йому вірю. Наш смарагдовий гранат пояснив Віткоффу за цю тему і сказав: слышь, Віткофф, ти давай сюди стружку не коси, потому що ти щось не те робиш. І говорить, це абсурдність, не може бути такого, ніхто нічого віддавати не буде.
Следи за трассой, Уиткофф.
Ой. Ой-ой-ой, трасу взагалі він потеряв. Ти що? Він, по-моєму, злетів на обочину, це Віткофф. Наш каже, що я йому чітко сказав, чітко так, глаза в глаза, я йому, слышь, Віткофф, сюди, сюди смотри, Віткофф, я тебе тамагочі дали замість томагавків, но я все одно тобі поясню.
Пальцы веером.
Та ти що, що діло у тому, що руські говорять, що вони провели якоби референдум серед руських людей на Донбасі. Які там руські люди на Донбасі, якщо там були українці все життя на Донбасі? Та вони якоби хотять у Росію. Яку Росію? Це ж все ж зрозуміло, то постанова, цей референдум. Вони нікуди не хотять, вони тільки з нашим потужним хотять залишатися, тільки з ним.
Так Уиткофф и ПСО делает.
Та розганяє зраду, на миротворець заслуговує. До начала окупації там було все у порядочку, а потім вже відбувалися безконтрольні та явно незаконні референдуми. Ось про що я і казав, тільки що вам.
Сейчас Бабико его прикрутит.
Та Вавіко йому все закрути, кран йому закрути точно. Причому він сказав наш, що ці сигнали, ось почались якісь сигнали, руських, настільки далекі від реальності. Ну це понятно, вони всі там за поребриком на відльоті. Він не раз наш казав, що вони на відльоті там, невміняємі є.
Главное, что он самый вменяемый.
Ой, та ну головне, що наш, коли колумбійський генерал до нього заходив в гості, він не то що вміняємий, посмотрите на його гримаси, які він у Дональда Трампіновича в кабінеті корчив. Ну там же ж там таке відбувалося. Ну то крутило того, що не дають йому томагавки, що Тома приїхала замість томагавка.
Он хотел напугать Трампа гримасой.
Ой-ой-ой, то є так. Причому він каже, що між початком окупації та так званим референдумом пройшло десять років. А до чого тут, тут це? Я ж <laughs> взагалі ні в мисль не впоймав. Ну то ладно, у нього такі геніальні мислі, я вам хочу сказати, що спочатку окупація, потім десять років, потім референдум. Так референдум вже був на початку окупації, коли там все відбувалося. Що, зараз всі там змінили свою точку зору чи позицію, чи що?
У него свой сценарий.
Це вірно! У нього тільки свій сценарій. Після цього наш потужно заявив, що він перебазарив з президентом Франції Нашим другом Макароном, ну, з яким вони там обнімаються, там за булки один одного тримають.
С ближайшим, с ближайшим.
Та ти що? Зараз правильний момент, каже наш, щоб підштовхнути ситуацію до закінчення війни. От зрада!
Вот это, это что это? Это как так?
Это зрада! Це зрада! Яке закінчення війни? Це Макарони воно доуськав на закінчення війни. Ніякого закінчення війни.
Вова, никакой закінчення, только вперед.
Перемога! Перемога! Тільки газ давити. Вова, ти що ж на тормоз нажимаєш? Я це не люблю, коли на тормоз тиснуть. Хоча б сцеплення перегазуй що-то. Ну, слетел з дороги наш, слетел.
Вовико, не изменяй себе, ты чё?
Вовочки, Вовочки. І головне повністю скористатися всіма можливостями і вірно тиснути на Росію та Путіна.
Вот так. О-о-о.
Та скільки ти на нього будеш тиснути? Там від нього вже нічого не залишилось. Там, там лепешка вже замість Путіна того.
Скоро лопнет, как колесо.
Ви все тиснете на нього так, що я, я не знаю. Ну, що. Лепешка, там Путіна вже немає. Там не то, що тройник, четверник Путіна, там не залишилось нікого. Просто лепешка там все.
Перегрузка пошла пять джи.
Ой, тиск на того, хто почав війну, каже наш. О, це ключ до розв'язки. Та ну, це, ну це геніально. Тиск на того, хто почав війну, це ключ до розв'язки. Ну, геній, геній сучасності. Це тиск, ключ. Ну все, все. Та, ну це ж. Вова, а чим тиснути будемо?
Жопы ключ.
Томагавка вже, томагавки не дали, дали тамагочі. Чим тиснути, Вова? Твоєю потужністю, я розумію, він же наляканий там. Славка Вакарчук пісню почув цього нашого потужного теж, я не здався без бою. Луки стріли ви показали. Я чим тиснути ще?
Грудь колесом и вперед, Вовик.
Біцуху теж йому показали там на кордоні, ти ж виїжджав, усі гарячі точки, ти на Донбасі був, на Покровську був, на любих напрямках, ти повсюду був, на Харківському напрямку.
Рожу корчил, бицуху показывал.
Та, ну, Вов, ну не діє же, треба какие-то нові. Я, як може у папуасів, треба розвертатися та дупу йому вже показувати, знімати штани та показувати дупу, красним намалювати. Ярмаки, там ото Стефан Пук, у нього огромна дупа, там, я його, я його знав, до речі, п'ятдесят кілограм по тому, коли він був нормальним чуваком. Зараз він роздобрев, правда, ну теж нормальний, до речі, ну.
Вова, выведи всех, как с самолета.
Ото їх всіх в лінію вистроїть, там пердаляку, і нехай йому дупи на кордоні показують.
Да. Как на самолете тебя встречали.
Та, то є так. Значить, обговорили з Еммануелем усі актуальні аспекти дипломатії та нещодавні наші контакти з партнерами. Це після того, як він в Вашингтоні наш зустрівся з Трампліном. Вони обговорили всі питання дипломатії. Вони сказали, що там, батя, що там, що, що там Трамплін, як він в гуморі був, не в гуморі, що там відбувалося? Розкажи нам, Вов, бо ж так. А наш же, наш же, до речі, весь час сказав, я на зв'язку. А зі мною на зв'язку всі європейські оці партнери.
А вы заметили, что Вова бесстрашный, как трамплин, с ним уважительно, а с Макроном, как он его дергал, вы видели? Поэтому Макрон побаивается, через Вову, через Вову заходит, так сказать.
Оце, оце вірно каже, вірно каже.
Вова ж, бля, наш потужный.
Колега вірно каже, та? Ти що, що? Ви, ви бачили, як ви на Еммануеля ото На этом, на саміті, коли палестинський мир вони укладали. І сюди йди, Макарон, що ти памперс міняв сьогодні? Ні.
Подзатыльник ему туда-сюда его.
Та, він його там жорстко тягав, ти що? З нашим він собі такого не дозволяє. Тільки може спитати, що там костюмчик у тебе красивий, та ні.
Да ты его бицуху видел, как он с ним позволит?
Та, та, та наш сразу, ти що, наш резкий, ре, як ситро резкий, може так, може взорватися просто там.
Морду скорчит, блядь.
Вдячний за підтримку, сказав наш Макарону. Та Макарон повинен бути вдячний, пересилати своєчасно беті, бабло, євро треба відправляти своєчасно. Що за, що за вдячність? Він нам взагалі не вдячний, ти йому вдячний, а він нам не вдячний. Коли останній раз біткоїни заходили від Макарона, а? І хотіли ж банк во Франції придбати, він, він нам відмовив. Що це таке? Що це за вдячність? Нам така вдячність не потрібна.
Что там Макарон за трассой не следит.
Та Макарон потерявся взагалі, він берега поплутав. Значить, домовились зустрітись найближчим часом. Це добренько, будуть курасани є і лягушок там у Парижі. До речі, там у французькому Луврі зараз речі повиносили. Як би не наш, як би не наш, там от жилеточка така зелена була.
Это он проучил Макрона.
Похожа, да.
Сказал, что вот так будет с каждым.
Таку операцію тільки наш мог провернути, я тебе хочу сказати. Ладно, давайте до переможки, дуже потужні речовки. Ну, Вова, ти давай берега не плутай. Перемога тільки, кордон дев'яносто першого, кордон, этот, кордон. Парад на Красной площади.
Вова, не расстраивай людей.
Кава в Криму, то є так. Не треба, нам нужна потужність! Потужність! Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Тільки з потужністю. Да прибуде з вами сила. Аля Олю, до переможки.